Радий вітати усіх, хто зараз нас чує. Це понеділок і проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом» на 101,8 FM. І з вами працює Віктор Мозлевський, а також я радий вітати нашого гостя сьогодні в студії. Це Станіслав Черногор, виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів». Вітаю вас, пане Станіславе.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час і приїхали до нас. Певно, ви приїхали з Бару, так? Тобто ви зараз перебуваєте в місті Бар.
Так, я приїхав в місто Збар, так.
Скажіть, будь ласка, ви проживали в Краматорську до повномасштабного вторгнення.
Так, я там проживав з 71-го року.
І як ви почали займатися громадською діяльністю? Тому що я коли дізнавався про вас інформацію, то я багато прочитав про те, що ви, певно, один із перших в Краматорську, так, хто взагалі почав рухати громадський цей сектор. Ну, в мене таке склалося таке враження, коли професійно, не просто говорив і випускав пара, а той, хто дійсно почав щось робити і вимагати щось від влади.
Ну, я би так би сказав, я б сказав би більш професійно. Отак от, мабуть. Так, да.
От розкажіть, будь ласка, ваш початок.
Да, якраз ця вся ідея почалась з того, що це був 2005-2006 рік, коли я почав замислюватись взагалі про випуск пара, про принесення користі суспільству, і цей пар випускався не тільки мною, а багатьма іншими людьми на сторінках міських форумів.
Угу.
Тоді це, знаєте, було так популярно.
Так.
І от я дивлюсь, що люди пишуть, люди розумні, дієві, цікаві, але за чим нічого не йде, не відбувається.
Не відбувається нічого.
І тому я запросив свого друга, я був тоді ще там редактором газети свого часу, і він потім після мене став редактором газети тієї ж самої. І, коротше, ми з ним на двох створили громадську організацію «Фонд розвитку громади», і яку ми якраз і думали, що якраз яка буде розвивати громаду, щось рухати. І ми це і робили. Перше ми провели там школу блогерів, це багато було залучено людей, це був там формат вуличної РСТ, ще запустили український розмовний клуб «Файна», English Speaking Club, там якісь там настольні ігри, ці лекції були, там цікаві люди до нас приїжджали, навіть ми запрошували місцевих чиновників, бо насправді це теж цікаві люди, місцевих активістів, і це все якось рухалось.
Угу. Які були, перепрошую, перші реакції громадян на ці нововведення?
Ну, коротше, я вам так скажу, що, ну, не скажу, що це нововведення, бо це все рухало, знаєте, коли ти нікому не заважаєш, то на тебе ніхто не звертає уваги. І вже потім це вже пішла тема така, що а от грантоєди, а ось таке, ну, знаєте, бо це все по російським калькам, як це все зазвичай воно і працювалось, ну, це було нормально.
Угу.
14-й рік я був теж дотичний, я був в правозахисній місії в Криму, виїжджав з Краматорська, і у квітні, 20 квітня, як напрямок діяльності Фонду розвитку громади була створена ініціатива СОС Краматорськ, яка інформаційно допомагала людям виїжджати з Краматорська, де блокпости, якось, ну, які документи, як проїхати, якась інформаційна допомога вже по Україні була. Ми працювали спільно. СОС Краматорськ приютив Восток СОС. Ну, умовно, от ми як дружимо, і досі там у нас є якісь відношення.
Угу.
І вже потім, після звільнення Краматорська, я повернувся в Краматорськ, і з 1 вересня СОС Краматорськ почав вже працювати на допомогу тим, хто виїжджає, на допомогу тим, хто приїжджає. І виходить так, що в Краматорську було, в СОС Краматорську було 4 місцевих мешканця і близько 40 волонтерів, це все були вимушені переселенці, частина з яких і досі залишилась працювати в організаціях.
Угу.
І у листопаді 2015 року дійшли до того, що це не дуже правильно, коли громадська організація займається гуманітарними питаннями, бо громадська організація там є, ну, трошки інші справи.
Інші проекти, так.
Ну, наприклад, навіть по гуманітарним стандартам організація, яка працює в гуманітарній сфері, або яка працює там напередку, вона не повинна працювати з військовими, тому що це ж питання безпеки людей, бо, ну, наприклад, захопили там працівника в полон. І якщо побачать, що організація працює з військовими, то це будуть серйозні проблеми вплоть до летальних. Але якщо благодійний фонд, то це вже трошечки інше. Це ми виключно гуманітарщики, ми сіємо добро, розумне, вічне. І тому у листопаді було створено гуманітарний напрямок, благодійний фонд «Руки друзів», який працює досі, і, відповідно, окремо працює громадська організація «Фонд розвитку громади», яка займається питаннями культури, екології, роботи з дітьми, питання діалогу, співпраці з владою, покращення діалогу між владою і громадою, що ми робимо і навіть в Бару, і думаю, що там також є, ну, ми принесли, ну, скажімо, багато користі навіть і приймаючій громаді. А благодійний фонд «Руки друзів» релокувався разом з фондом розвитку громади в березні 23-го року. Це все було заплановано. Ми розуміли, куди ми їдемо. По великому рахунку, в грудні у нас були збори, ми вже обговорювали питання евакуації, тому що ми розуміли, що може відбуватися. Але щодо поїздки, переїзду в Бар, це вже було вирішено в останню мить. І за що я вдячний, що нам надали гуртожиток. Ми живемо великою командою, близько 30 людей, плюс собаки, плюс коти, плюс діти, плюс у деяких батьки. І от ми живемо разом в Бару і працюємо, але ми працюємо не тільки в Бару.
Ми собі, коли їхали сюди для благодійного фонду, ми вже зрозуміли свої напрямки, ми розуміли, що ми хочемо працювати з невеликими містами і містечками Вінницької і Хмельницької областей, куди не доїжджають великі міжнародні організації. Нам це вдавалося, і ми доходимо до тих сел, куди навіть не доходять маршрутні автобуси. Ми навіть там довозимо людям гуманітарну допомогу додому тим, хто цього потребує. Але в зв'язку з тим, що ми намагаємось, ми ростемо над собою, ми покращуємо свої організаційні політики, процедури. Ми виходимо з того, що для того, щоб досягати більших результатів, потрібно працювати по більш високим стандартам. І зараз, наприклад, ми навіть розробляємо екологічну політику всередині організації, навіть про поводження, як ми будемо, ну, там, наприклад, навіть економія паперу. Це не бідність, це питання економії, бо якщо ми зекономили там, ну, знаєте, ящик паперу, це ми, значить, зберегли дерево.
Угу.
Ну, я маю на увазі, що ми отак от поступово рухаємось.
Так.
На сьогоднішній день ми працюємо в 8 областях України. Основний наш фокус, звісно, це Вінницька, Хмельницька область, потім інші по фокусу це Черкаська, Кіровоградська. Також у нас, звісно, Донецька – це там святе, але ми там небагато працюємо, бо тут питання безпеки. Я скажу, що ніяка гуманітарна допомога не вартує життя, ну, моїх працівників.
Угу. Так.
І також у нас в Харківській області ми працюємо з Харковом через наших партнерів. Херсонщина ми працюємо через наших партнерів, Миколаївщина ми працюємо через наших партнерів. Ну, з таким чином вже 8 областей. А чому ми працюємо через партнерів? Тому що я виходжу з того, що ніхто не знає краще, що відбувається на території, ніж місцеві мешканці. Ми не хочемо забирати, як роблять інші міжнародні організації, забирати з громадського сектору людей, ну, по суті, їх перекупати. Ми хочемо розвивати потенціал місцевих громадських організацій, щоб вони у нас переймали вже те, що ми пройшли, щоб рос їх потенціал, і вони виростали і теж могли рухати там великі проекти. Що нам було приємно, наприклад, ми працювали з Українським гуманітарним фондом, нам виділили кошти, і ми змогли для 10 організацій волонтерських Вінницької і Хмельницької областей роздати гранти по 25 тисяч доларів, плюс оргтехніка. І, звісно, ми з ними також ділилися своїми політиками, процедурами для того, щоб їх потенціал ріс. І вже там, я наскільки знаю, мінімум 2 організації, цей Український гуманітарний фонд вже запросив для подальшого, умовно кажучи, інкубатора, і там же у них буде потенційна можливість отримати вже $250 знов-таки для реалізації проєктів. І скажу, що на рівні для місцевих організацій це дуже великі кошти, навіть на рівні, да, навіть даже 25 тисяч доларів – це реально дуже велика сума, бо я пам'ятаю себе, ми Ну, 10 тисяч доларів, це, знаєте, це, ну, це ті гроші, ну, що для тебе довіряють, це дуже серйозна сума.
250 тисяч, так? Це був рівень.
Ну, це дуже серйозна відповідальність, і ми тут людям, ну, допомагаємо, як іми розпоряджатись, користуватись і, ну, і максимально ефективно приносити добро людям. Що стосується того, що ми робимо. Наступне питання.
То я навіть не ставлю питання, ви мене випереджаєте, але я хочу нагадати нашим слухачам, глядачам, хто у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд».
<laughs>
Це Станіслав Черногор, виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів». Наступне питання. Чим ви допомагаєте? <laughs>
Що стосується чим ми допомагаємо, саме благодійний фонд. Ми допомагаємо, у нас є декілька напрямків.
Угу.
Це постачання непродовольчих товарів і будівельно-відновлювальні роботи. Що стосується непродовольчих товарів, це наші вантажі, які ми доставляємо, це в основному гігієна. І також це ковдри, матраси, посуд, таке інше. Ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, це по гігієні, це Міжнародний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, з яким ми працювали ще. Ну, партнерство з ним ми привезли зі Сходу.
Так.
З ЮНІСЕФ ми працювали з 15-го року, почали взагалі з ними спрацювати, і щодо логістики, то ми покривали повністю всю територію Донецької і Луганської областей підконтрольних територій України, від Троїцького, це на кордоні з Белгородської області, і вниз до Маріуполя, це вся наша територія, там не було жодного села, куди б ми не приїжджали, не доставляли, в основному це була гігієна і навчальні матеріали для дітей.
Угу.
Тут ми робимо те ж саме, доставляємо Вінницька, Хмельницька, Кіровоградська область на сьогоднішній час в партнерстві з ЮНІСЕФ. І також нам виділили ресурси на проведення ремонтів і постачання будівельних матеріалів для шкіл, дитячих садків і колективних центрів. Ми будуємо, ну, здається, 10 ремонтів і близько 25 навчальних закладів, куди ми будемо поставляти просто будівельні матеріали.
Будуматеріал.
У нас також міжнародна організація з міграції, це наш партнер, з яким ми поставляли по колективним центрам Вінницької, Хмельницької областей для переселенців матраси, набори, в які входять там постільна білизна, наприклад, трошки гігієни, ну це там, ну, нормальне охоплення, це все у нас охоплення йдуть, і ми все міряємо десятками тисяч бенефіціарів, які ми охоплюємо. Також у нас на сьогоднішній час є серйозний міжнародний партнер Plan International, який нам довіряє нормальні бюджети. Ми на сьогоднішній час у нас з ним підписання ще на 3 роки Договору з бюджетом близько 3 мільйонів євро. Ми постачаємо на навчальні заклади і колективні центри навчальні матеріали, меблі, ну, для того, для покращення, ну, знаєте, от навчання і перебування дітей. Також трошечки ми поставляємо на колективні центри, також ми робимо ремонти, пожежну сигналізацію, ну, от такі нормальні бюджети. І для того, щоб люди, знаєте, відчували реальну справжню користь від співпраці. Бо, ну, як я кажу, ми не беремось за маленькі проекти, тому що, знаєте, от як паровоз. Паровоз може тягнути один вагон, а може тягнути 100.
Угу.
Ми беремось там, де 50 вагонів і більше, бо просто, ну, звісно, ну, наприклад, коли ми працювали по Донеччині, у нас охоплення щорічно було від 100 тисяч, від 100 до 130 тисяч бенефіціарів.
Щоб був більший коефіцієнт корисної дії.
Тут у нас трошечки менше, тому що тут не така концентрація населення. Але за рахунок того, що у нас, ну, велика кількість проєктів, у нас команда близько 30 людей працює, і ми працюємо, як я шуткую, там у нас гуртові поставки гуманітарної допомоги, тобто ми там не намагаємось, ну, він по деяким проєктам, то я там трошечки теж скажу, ми в основному працюємо мікроавтобусами і вантажівками, доставляємо свою допомогу.
Угу.
Ну, або якщо ми, наприклад, там зробили ремонт в школі, там це велика школа, наприклад, це вже 500-700 дітей, які відчули вже користь від того, що ми їм допомогли. І також у нас ще був один партнер, вони саме нас знайшли, це організація Choose Love, це така міжнародна мережа. І ми з їх допомогою шили костюми, причому шили костюми тут на Вінниччині, ці костюми шили релоковане підприємство, шили переселенці, і ми ці костюми роздавали на рівні родин по цим селах. Також ми проводили оцінку потреб саме цих родин, там постраждали люди від війни, люди з інвалідністю, хворі люди, багатодітні родини. І ми їм допомагали, купляли саме те, що потрібно. Наприклад, там під Баром є село, там живе з Херсонщини родина, у них троє своїх дітей, плюс 8 дітей, як вони як дитячий будинок, і там, да, і там ми туди і ліжка поставили, і столи, ну, просто навіть дітям було, ну, ніде навчатися.
Угу. Сімейного типу. Угу.
Тому ми вважаємо, що, знаєте, ми для приймаючої громади або для області ми приносимо користь і повністю виправдовуємо тут своє перебування. Ну і, звісно, ми ще нікуди не діваємось, і в будь-якому випадку, я казав, що у нас проєкт на 3 роки, Навіть якщо все закінчиться і основна команда повернеться в Краматорськ, то все рівно ми тут будемо працювати і будемо продовжувати ті плани, які ми запланували.
У вас унікальна здатність наперед проговорювати те, що я хотів вас запитати. От я хотів, до речі, запитати, якою ви бачите свою роботу по завершенню війни?
Ну, знаєте, на жаль, робота по відновленню буде.
Робота буде.
І, ну, звісно, буде основний фокус на Сході. Невідомо ще, чим це все закінчиться. Бо, як я вам казав за поза ефіром, що ми там думали, що навіть і Росії будемо допомагати, коли у них почне громадянська війна. Ну, це не звісно, що зараз це в сьогоднішні умови, але це така, знаєте, була шутка. Але в будь-якому випадку ми будемо працювати на відновленні, це завжди буде потреба у ремонтах, у покращенні перебування дітей, у якихось новітніх освітніх технологіях, у, там, не знаю, навіть там, ну, та хоч постачання тих 3D-принтерів по школах, наприклад, чи інтерактивних досок. Тут по сільським школам дуже багато роботи. Навіть ми в Фонд розвитку громади в цю суботу в селі Комарівці ми проводили, ой, Кузьмінці, ми проводили фандрайзинговий захід, тому що і збирали гроші просто для їх шкільного спортзалу, для того, щоб там, ну, дітям могли купити м'ячі, ми назбирали 4 тисячі гривень саме в цьому селі. Ну, то, що провели, там був батут, там були майстер-класи, там була солодка вата, там були гонки на таких великих самокатах, це все ми з собою привезли для того, щоб діти могли з користю провести час, ну і, на жаль, вони цього не бачать в себе в селі.
Чи долучаються до вас місцеві? Ну, ви вже перебуваєте в місті Бар, так, в Вінницькій області.
Да.
Місцеві долучаються, представники громадських організацій?
Да, так, у нас є партнерство із місцевими громадськими організаціями. Звісно, основний наш місцевий партнер – це фонд громади Барі, це з міста Бар, який нам в тому рахунку допомогли з організацією проживання, вони допомогли нам з контактами. На сьогоднішній день у нас нормальні взаємовідносини і співпраця з органами місцевої влади, саме з Барською міською радою. Ми працюємо досить активно з бюджетними установами, ми входимо в Раду переселенців саме як донорська місцева організація. Ми працюємо активно з бібліотеками, ми допомагали гуманітарною допомогою, ну, це не в рамках програми, а просто самі залучали як волонтери для місцевого центру, який опікується літніми людьми.
Угу.
Ми допомагаємо персонально людям. Ми проводили як фонд розвитку громади, а не благодійний фонд. Ми проводили в тому році міські свята. Це День захисту дітей, це зелені свята. Ми долучаємось, наприклад, малювали спільно з бурами, з місцевими активістами мурал в Бару. Там написано «Бар, Краматорськ», і будуємо Україну разом. Так що ми працюємо і будемо працювати, бо, знаєте, без справ сидіти ми не можемо. І знов-таки, коли ти переселенець, щоб не було часу думати про негатив, потрібно, знаєте, віддаватись роботі, і тим більше ти бачиш, що твоя робота приносить користь, і це реально мотивує.
Дякую вам. Станіслав Черногор, виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів», був у нас в ефірі. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви долучаєтесь, за те, що ви активний і за те, що ви небайдужий. І дякую за все те, що ви робите, допомагаючи нашим громадянам України. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за вашу роботу. Ви висвітлюєте нашу роботу, що теж можливо і важливо для того, щоб інших людей мотивувати також працювати на користь інших.
Дякую. Проект «Ми поряд» завершується. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».